Артем Сергійович, у грі з ЛНЗ наша команда вийшла у новій формі. Розкажіть про неї трішки більше, чому саме ці кольори?
Ну, я вже казав, що дизайн нової форми присвячений визвольній боротьбі українського народу за незалежність нашої країни. Боротьбі, яка триває не 3, не 10 років поспіль, а століттями. Чому саме чорні та червоні барви? Ну, це кольори дуже часто використовувалися в українській історії. Їх поєднання можна було побачити на прапорах та майовцях, в одязі та прикрасах, в розписі та побуті простих українців. Як ідеологічні ці кольори використовувались запорізькими козаками, українськими січовими стрільцями під час Першої світової війни. Саме червоно-чорні прапор піднімали солдати УПА, і зараз наші воїни теж ідуть з ним в бій. Ці кольори символізують боротьбу, опір, непокору і шлях до перемоги. Тому ці кольори як ніколи актуальні зараз, адже боротьба триває.